Михайла Приходька, тепер вже колишнього ніжинського мера, затримали при спробі втекти від правосуддя. 22 березня в апеляційному суді Чернігівської області повністю зачитали рішення, згідно з яким Приходька засуджено до 6 років позбавлення волі за отримання хабара. Того ж дня екс-градоначальника в Ніжині забрала швидка, оскільки йому начебто стало зле. Втім, наступного ранку засудженого побачили на залізничному вокзалі. Правоохоронці переконані, колишній мер нагострив лижі до столиці, аби уникнути покарання.
Дана людина знаходилась на підписці про невиїзд, але до міліції надійшла інформація, до Ніжинської, що екс-мер міста Ніжина намагається покинути територію міста Ніжина і виїхав на потяги в напрямку Києва. Ця інформація була терміново надана колегам із Бобровицького райвідділу міліції, які оперативно виїхали до залізничної станції міста Бобровиця. І там уже на залізничній станції екс-мер міста Ніжина був затриманий працівниками Бобровицького райвідділу міліції.
У міліції твердять, колишнього посадовця увесь час не випускали з поля зору, тож на станції Бобровиця Приходька затримали й одягнули на нього кайданки. Нині він перебуває під вартою в Бобровиці, але незабаром його привезуть до Чернігівського слідчого ізолятора. Там він буде, поки суд не вирішить, чи збільшувати термін ув'язнення в зв'язку зі спробою втечі.